Привіт вам, колеги-боксероводи. Вітаю на каналі. Всі ми знаємо, як треба змащувати та чим змащувати ланцюг. Але кожен змащує по-своєму, приміняє свої методи. В когось краще, в когось хуже. Дозвольте й мені показати, як я змащую цеп у боксері через кожні 400-450 км. Мені здається, це робиться легко, невимушено. Тому дозвольте показати. Можливо, мій досвід комусь пригодиться в нагоді. От. Тому, бо я бачив багато, змащують цеп. І навіть через оце віконечко мастять цеп. Хтось писав мені, що мастить цеп виключно маслом, олією. Я уявляю, що в нього в гаражі робиться під заднім колесом, під гітарою, які там потоки. Я завжди мащу змазкою цепу. На даний момент зараз Дінавольт, але там і Айпон був, ну, коротше, різною змазкою, не дуже дорогою. Ну, для початку знімаю кришку. Якщо в мене отут грязь, то я, звісно, витираю. От. Кришечку зняв. Тепер беру отаку просту невеличку картоночку, зашиляю її ось сюди під гітарку і під цеп. Бачите, да? Так, ось якраз і замочок у нас. Тепер надіваю перчаточки. Так. Ну, я вже потеліпав балончик до цього. Навожу і кручу колесо. Все, друзі. Оце і вся і смазка. Тепер трошки беру тряпочку погану, мочу бензином, витираю, воно там не потрібне на краю ланців.
Оце, друзі, така смазка цепу. Змащую приблизно 350-400 км. І десь раз в півроку знімаю обидві половинки гітари, промиваю бензином знутрі. Оскільки, як би не було, а змазка цепу злітає. І, ну, щоб піддержувати чистоту у гітарі, краще зняти, промити та витерти бензинчиком. Друзі, це така система в мене. Помазав, поставив і поїхав ще кататись на 400 кілометрів. Тому, можливо, мій досвід комусь згодиться. Можливо, хтось маже краще, можливо, хтось маже мотюлем навіть, або навіть поставив автосмазчик. Гадаю, для баджажа це не особо потрібно, оскільки, як ви замітили, щоб відкрутити кришку і помазати, треба буквально 2-3 хвилинки. Це все не займає багато часу. Оце і все, друзі. Дякую вам за увагу. Слава нашій Україні! Якщо сподобалося, підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду вам дякувати. До нових зустрічей. Бувайте здорові!